Привіт! Мене звати Iryna Kovtun, я практикуючий психолог. І сьогодні я хочу розкрити секрет, який приховує, чому ти маєш занижену самооцінку і як це виправити за сім днів. Тож підписуйся на мій канал, став лайк і додивись це відео до кінця. Я хочу, щоб ви зараз були максимально чесними з собою і відповіли на таке питання. Як часто ви відкладаєте те, що для вас важливо, як часто ви боїтесь сказати «ні»? І якщо зараз ви даєте собі стверджувальну відповідь, то в мене до вас погана новина. І вона не в тому, що ви невдаха, а в тому, що ваше життя і досі базується на токсичному міфі про самооцінку. Про що насправді цей міф? Він про те, що самооцінка людини, вона ґрунтується на тому, що про цю людину кажуть оточуючі, близькі, рідні, колеги, друзі, будь-хто. Але правда полягає в іншому, що самооцінка – це внутрішній компас, а не зовнішній рейтинг. І він показує, наскільки ти здатна справлятись з зовнішніми викликами і як ти сам або сама ставишся до себе. І коли ми дивимось з такого ракурсу, то в нас автоматично відпадає потреба комусь догоджати для того, щоб отримати або увагу, або похвалу, або прийняття. Кожна людина по праву народження, вона вже є неповторною, вона вже є унікальною, адже іншої такої другої людини, як ви, немає. Так, існують схожі люди, але зовнішня схожість може сильно відрізняти якісь внутрішні якості і таке інше. Тобто в нашому світі немає двох однакових людей. Навіть близнюки, вони також відрізняються і мають певні відмінності. Тож, чому ми базуємось на цьому токсичному міфі про самооцінку? Насправді справа в тому, що коли ми приходимо в цей світ, дитина, можна представити метафорично, це як білий аркуш паперу. Вона взагалі нічого не знає ні про цей світ, ні про себе. І ті перші навички, які вона бере, вони йдуть з родини. Таким чином, роблячи якийсь перший крок, першу помилку, в залежності від того, що дитина отримує підтримку чи критику, вона формує свою самооцінку. Адже для дітей батьки або значущі дорослі є спорідненням Бога, тому що до певного віку без дорослих дитина просто не могла б вижити фізично. Вона б або померла з голоду, або кудись потрапила. І отака залежність фізична, вона формує і емоційну залежність також. Але правда в тому, що навіть батьки можуть помилятись, і вони так чинять не тому, що вони погані або не люблять свою дитину. Вони так чинять тільки тому, що в них немає іншого досвіду, тільки тому, що саме так з ними комунікували їх батьки. І ми не можемо вимагати від яблуні, щоб вона дала нам грушу. Ця метафора показує, що батьки можуть ділитись тільки тим, що вони мають. І насправді дуже багато родин за свою основу мали якісь обмежуючі переконання, які передались і вам. Але справа в тому, що стару сукню бабусі чомусь ви носити не хочете, а всі ці переконання, які шкодять, ви чомусь тримаєте і спираєтесь на них. Але в мене є добра новина, і сьогодні я хочу вам дати практичну техніку, яка працює і яка вже за сім днів дозволить вам набути самооцінку, впевненість і позбутися впливу від зовнішнього шуму. В чому полягає суть цієї техніки? Ні, ми не будемо підходити до дзеркала і казати, що ти молодець, адже це не працює. Я хочу вам запропонувати сьогодні техніку, яка має назву «Техніка трьох доказів». Що потрібно робити щодня? Перший доказ – це доказ компетентності. Зробіть одну справу, яку ви давно збирались зробити. Це може бути навіть щось дрібне, по типу прибрати зі столу, але таким чином наш мозок отримує підтвердження «я справилась». Друге – це доказ самоповаги. Скажіть ні тому, що ви не хочете робити. І буде всередині відчуття, що ваші почуття також важливі. Третій доказ – це доказ співчуття. Зробіть для себе щось добре. Не обов'язково це має бути щось велике. Попити десь улюблену каву або дозволити собі чогось не зробити. І таким чином це доводить, я заслуговую на добре ставлення просто так.
І фішка полягає в тому, що ви маєте записати всі ці три докази і робити це щовечора протягом тижня. Таким чином ви перепрограмовуєте свій мозок до іншого ставлення. Причому це не просто афірмації, а це конкретні дії, нехай маленькі, які підкріплені з одного боку дією, а з іншого боку підтвердженням того, що я важлива, я потрібна, я маю на це право. І з часом ви собі напрацюєте дуже сталу самооцінку. Вже після першого дня ви відчуєте такий значущий зсув. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який із цих трьох доказів вам здається найбільш складним. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не загубити, адже тут буде дуже багато цікавого, корисного. І хочу нагадати, що ти цінна або цінний по праву народження. Бережіть себе і до зустрічі!